Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми поговоримо про хліб. А саме, звідки він береться, як його виготовляють. То що, готові слухати? Покажіть свої вушки, які вони у вас гарненькі. Слухайте мене уважно. З давніх давен Україна є землею хліборобів. Синє небо і жовто-золоте колосся відбилося кольорами, символами на нашому державному прапорі. За будь-яку роботу українці-хлібороби беруться з великою повагою до природи. Історія хліборобства та хлібопечіння дивовижна, сповнена радісних і драматичних подій. Від успіхів хліборобства залежить доля багатьох країн та народів. Хліб усьому голова. Хліб – це те, з чого починає свій день кожен українець. Колись давно люди їли сире зерно. Пізніше навчались виготовляти борошно, а згодом пекли хліб. Перед тим, як хліб попаде до магазину та на наш стіл, його спочатку потрібно виготовити. А для цього трактористи орять землю. Потім сіють зерно, зерно росте, а згодом настають жнива. Комбайни молотять зерно. Машини відвозять його на склад, там його сортують. Згодом завозять у млин, де мельник меле його на борошно. Потім борошно завозять у пекарню. Пекарі печуть хліб. Щоб вийшов смачний та запашний хліб, хлібороби до борошна додають воду, дріжджі, сіль, цукор та олію, яйця. Добре вимішують та кладуть у форму для випікання хліба.
Хліб випікають у печі. Готовий хліб везуть у магазини. Отже, дітки, до хліба треба ставитися з великою пошаною, бо для того, щоб хліб потрапив до нас на стіл, вкладається багато праці. Шануйте та бережіть хліб. Глибоко поважайте людей, які його виростили та виготовили. А я з вами прощаюся. До побачення!